Чого?
Я ж по кому. В принципі, не сюди. Треба хуять.
Не-не, я зараз.
Та він нам ні,
Зараз фомкою підсуну там знизу, він до тебе вийде.
ні, блядь, не надо. Ти розізлеш цю штуку і все.
Ні, от він поліз. Там щось вперся.
Чекай, я він, блядь, не покусив.
Не тримаю.
Давай. Він, він вверх не, не дуже йде. Нам треба випихати. Прямо.
Де йому з тамтого боку помагай. Малий, ти сам не візьмеш.
Чекай, то що за хуйня? Блядь, чекай. Я забув, то що кончена хуйня зроблена.
Ка.
Тримай.
Зарядка.
Угу.
То, може, пропхни її сюди і зараз відкрутиш.
Та вон... Ні, конька. Вона як не зірветься, буде хуй.
Що ні? Ну, не відірветься. Ну, на, на землю хватить поставити.
Не, може відскочити.
Кладеться що?
Куда? Вирізав.
Що ти скажеш про коника, як помічника? Кінь?